Якщо ви плануєте прийняти спадщину, але не знаєте, як поділити спадок між всіма спадкоємцями, пропоную в цьому відео розібратися із найбільш частими ситуаціями щодо спадщини та її поділу. Як поділити майно між спадкоємцями? Дуже часто спадщина ділиться між декількома особами. Наприклад, якщо є квартира і будинок, і є три спадкоємці – дружина і батьки померлого. Як їм поділити це майно між собою? Тут є два варіанти. Перший. Нотаріус кожен із об'єктів нерухомості поділить між усіма трьома. Тобто всі троє стануть власниками квартири, в кожного буде 1/3 частина у праві власності на квартиру. Так само і щодо будинку. Право власності буде оформлено на всіх трьох. Але цей варіант не дуже зручний для подальшого користування цим майном. Наприклад, дружина і батьки житимуть окремо, абсолютно по-різному хочуть майном користуватися. Дружина хоче здавати майно в оренду, батьки проти і так далі. В цьому випадку найкращий варіант – це домовитися між собою, щоб не ділити кожен об'єкт по частинкам, а поділити самі об'єкти. Наприклад, квартиру цілком отримує дружина, а будинок цілком отримують батьки. Якщо вартість об'єктів не рівна, можна передбачити грошову компенсацію. Тобто логічно розпочати із оцінки майна, її потрібно замовити у експерта. Ви можете знайти таких експертів в інтернеті або запитати у свого нотаріуса. Знаючи ринкову вартість майна, вам простіше буде домовитись. Укладення договору про зміну черговості спадкоємців. Якщо немає заповіту, то майно ділиться між спадкоємцями, які поділені на певні групи, так звані черги. Перша черга спадкоємців – це дружина або чоловік, діти і батьки померлого. Спадщина ділиться порівну між цими спадкоємцями. І лише якщо їх немає, або вони відмовились від спадщини, тоді на неї можуть претендувати спадкоємці другої черги – це брати, сестри, бабусі і дідусі. Але уявимо ситуацію. Помирає чоловік, в якого є дружина і сестра, які між собою добре спілкуються і вони обидві хочуть отримати спадок. Але ж сестра – це друга черга, і по закону вона не має права на спадок. Проте, якщо дружина не проти, то вони можуть укласти договір і змінити черговість, щоб сестра теж претендувала на спадок. Відмова від прийняття спадщини на користь іншого спадкоємця. Ще одна часта ситуація, коли хтось із спадкоємців бажає відмовитись від спадщини на користь іншої особи. Наприклад, помирає бабуся, в якої залишився чоловік, син і онук. По закону чоловік і син повинні отримати спадок, адже вони представники першої черги. Але чоловік каже, що він вже похилого віку і йому це майно не потрібне, і хоче, щоб онук отримав спадщину замість нього. Це без проблем можна зробити. Але, увага, тут є важливий нюанс. Відмовитися від спадщини можливо лише на користь когось із ваших спадкоємців, а не на користь будь-якої сторонньої людини. Якщо ж бабуся написала заповіт на двох осіб, наприклад, на сина і на чоловіка, Тоді відмовитися від спадщини хтось із них може лише на користь іншого, хто вказаний в заповіті. Тобто чоловік може свою частку віддати синові, бо ж син теж був вказаний в заповіті, але він не може віддати частку онукові, бо бабуся внука в заповіті не вказала. В цьому відео ми розглянули ситуації, коли між спадкоємцями немає суперечок, або коли є можливість домовитися і мирно все погодити. Але також в нас на каналі скоро вийде окреме відео про ситуації, коли між спадкоємцями є спір. Тому обов'язково підпишіться, і якщо у вас є питання щодо спадщини, опишіть їх, щоб ми могли врахувати і відповісти саме на ваше питання.